Два рази на місяць комісія з питань застосування до засуджених заохочувальних норм вирішує питання щодо рекомендації їм умовно-дострокового звільнення. До складу комісії входять 10 чоловік. Це представники різних громадських організацій та пенітенціарії. Кожен член комісії ознайомлюється зі справою засудженого, після чого приймається рішення.
Вот, каждый член комиссии имел возможность высказать свое мнение, после чего начальником учреждения было принято решение. В случае положительного принятия решения комиссии колонии материалы відносно этих осужденных будут переданы в Харьковский районный суд для рассмотрения их в судебном заседании.
Для того, щоб справу розглянула комісія, засуджені повинні виконувати поставлені задачі та довести виправлення своєї поведінки.
Для этого он, соответственно, прилагает все усилия, не нарушает режим содержания в колонии, значит, добросовестно работает, выполняет все поставленные задачи, вот, то есть трудится, чтобы быстрее выйти на свободу.
Олександр Гацько обіймає посаду голови спостережної комісії вже третій рік. Говорить, намагаються розглянути справи засуджених якомога оперативніше.
Все считают дни, чтобы выйти отсюда. Поэтому при рассмотрении комиссии дел мы стараемся их не затягивать, а рассматривать два раза в месяц, чтобы потом успеть подготовить документы для рассмотрения в судах.
В результаті чергового засідання до суду буде направлено справу одного засудженого.
Ну, конечно, радостное событие. Это ж спасибо, что вот так вот был наказан, что не нарушал режим, предоставили меня. Это ж не просто так. Попал, да, по глупости в колонию, совершил ошибку в своей жизни. Ну, исправился. Надеюсь, что больше уже не переступать закон.
По завершенні засідання члени спостережної комісії оглянули Темнівську колонію, аби на власні очі побачити умови перебування під вартою всіх засуджених. Ксенія Ручка, Віталій Новіков. Новини сьогодення.